Українську зброю несподівано оцінили дитячі вихователі в російському Іркутську. Вони це зробили в притаманному стилі тоталітарній державі. Школярці, яка перемогла в пісенному конкурсі, подарували лопаті від українського дрона «Баба Яга». Організатори виступу кажуть, що привезли їх з фронту. Ну так ось про що мріє кожна російська школярка. От чого прагне кожна школярська душа, принаймні на думку вихователів. Ще більше про дивовижну російську душу і чого вони там прагнуть у нашому дайджесті.
Вообще не хочу уезжать.
Це палає рязанський ен пе зе після ураження безпілотником. Підприємство частково припинило свою роботу через знищення установки первинної переробки нафти. Менше палива, менше забруднення довкілля. Саме так це працює з росіянами, які потопили ще одне судно у Чорному морі.
Більше на металобрухт схожий.
Судно, як і більшості технологій та техніки на Росії, майже півсторіччя. І працює воно відповідно. Ось у передмісті столиці окупанта електричка не змогла зупинитись та збила легковик. Ось тоне через пробоїни в судні ще один росіянський сухогруз з кукурудзою в Азовському морі.
А кукурудза, мабуть, крадена.
Важко уявити руський мір без крадіжок, так само, як без пожеж. На підтвердження цього на тижні палав склад в Ростові-на-Дону. Мабуть, так само у росіян палала п'ята точка через атаку коктейлями Молотова їхнього консульства в Марселі. За звичкою агресор звинуватив українців. Ще більше за поребриком запалало, коли стало відомо, що підтримку Україні таким чином висловили двоє французьких вчених. Наші атаки б'ють більше по військовій інфраструктурі, а не по почуттю мешканців країни-агресора. Це палає нафтобаза в Тульській області. Дрони також влучно поцілили в морський порт та найновіший на болотах нафтопереробний завод в місті Туапсе.
Що? Знову?
Дописувач з Росії втомився рахувати ураження. Адже тільки з початку року Україна успішно поцілила щонайменше в двадцять вісім паливно-енергетичних об'єктів на території ворога. Тож не треба дивуватися, а просто швидко виводити окупаційні війська з чужої території.